Незабаром пройдуть вибори у Сполучених Штатах Америки, що може напряму впливати на хід війни України та Росії. Ми сьогодні у місті Чернівці і дізнаємось думку людей на цей рахунок. Скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви, що результати виборів у США можуть вплинути на рівень підтримки Україні?
Е, я думаю, що можуть вплинути, так.
М, Ні.
Mm, так, так.
Все залежить від України. Підтримка США нас не хвилює. Ми, ми особисто, розумієш? Якщо у нас буде настрой, не будуть так бігати і прятатися з призиву, то ми самі переможемо. Потрібна нам допомога. Яку буде там президент, мене не хвилює.
Як, на вашу думку, зміниться політика США щодо України у разі зміни президента?
Я рахую, особливо нічого не зміниться. Будуть ніби якби і підтримувати, і не підтримувати. Давати по чуть-чуть, щоб ми якби вистояли, Росія не перемогла, ну і ми не виграли.
Дивлячись, кого вони виберуть. Якщо виберуть когось лояльного до України, то піде в кращу сторону. Якщо когось нелояльного, тоді ні.
Хто його знає?
Я думаю, так само.
Вони будуть гірше відноситись до нас тепер з новим президентом.
Або ліпше.
Ні, гірше, гірше. По-любому.
Чи підтримуєте ви думку, що майбутній президент США повинен продовжувати надання військової та гуманітарної допомоги Україні?
Ну, якщо брати з двох сторін, тобто да.
Ну, повинен, ми не маємо права такого казати. Я думаю, що ну, це було би правильно, якби він продовжував.
Е, підтримую, так. Повинен продовжувати обов'язково.
Чи важливо, на ваш погляд, щоб США здійснювали дипломатичний тиск на інші країни на підтримку Україні?
Ну, звичайно ж, він, напевно, не зможе сильно на це вплинути, але загалом постаратися хоча б може нам. Нам потрібна допомога, як ніяк. Навіть коли закінчиться повномасштабне вторгнення, нам потрібна допомога буде сильна.
Так вони потрібно, вони так і роблять.
Ну, я рахую, що дипломатичний тиск – це вже насильство, тому е, я сподіваюся, що інші країни самі це розуміють. Якщо ні, ну, значить ні.
Було би добре, було б добре, якщо б так було. Да.
Думаю, що так, так, бо США мають досить сильний дипломатичний вплив, ну і, в принципі, вплив у всьому світі, тобто їхня думка грає роль.
Чи вважаєте ви, що обидві партії США однаково підтримують Україну?
Та ні. Не однаково, по-різному.
Я вважаю, що не однаково.
Ні, ні.
Не однаково.
По-різному, так.
Чи вважаєте ви, що українцям важливо слідкувати за виборами США через їхній вплив на допомогу Україні?
А це від нас нічого не залежить, так що дивитися не будемо дивитися, не будемо дивитися. Результат американці самі зроблять свій вибір.
Ну, такое. Що ми слідкуватимемо, що не слідкуватимемо, ну, байдуже. <laughs> Ну, цікавиться должні.
Чи очікуєте ви збільшення підтримки з боку США після виборів незалежно від їхнього результату?
Ну, очікуємо завжди.
Очікуємо завжди.
Ну, я думаю, ви вже поняли, що я штатам не вірю. <laughs> Ні, я вірю в З С У.
Подивимось.
Хто, на вашу думку, переможе на виборах в президенти США? Камала Харріс чи Дональд Трамп? За кого ви би віддали свій голос і чому?
Я не знаю, хто такий Камала Харріс, знаю, хто такий Трамп.
Камала.
Напевно.
За Байдена.
<laughs> Але виграє Трамп.
п'ятого листопада побачимо.